Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні у нас огляд нового електровелосипеда Tiras TREK A M. Це універсальний електровелосипед. Він ідеально підходить як для легких прогулянок по асфальту, так і тривалих поїздок по бездоріжжю. Це електровелосипед з заднім прямопривідним мотор-колесом. Його номінальна потужність тисяча ват, максимальна два кіловати. Це мотор з найвищим ступенем захисту від води та бруду ай пі шістдесят п'ять та антикорозійним покриттям. А оскільки це прямопривідне колесо, також в цьому електровелосипеді є режим рекуперації. Акумуляторна батарея знаходиться в залізному боксі посередині велосипеда. Таке розташування надає найкращий баланс велосипеду при його поїздці. В цьому велосипеді літій-полімерна акумуляторна батарея напругою сорок вісім вольт, ємністю тридцять дві ампер-години. Такі акумуляторні батареї працюють при температурі від мінус тридцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів, а також мають більше півтори тисячі циклів заряд-розряду до початку втрати їх початкової ємності. Завдяки температурному режиму роботи акумулятора та моторколеса ви можете користуватися цим велосипедом у будь-яку пору року. Тепер розглянемо систему управління, безпеки та освітлення цього електровелосипеда. Під сідлом велосипеда знаходиться контролер. В цьому велосипеді він синусний, потужністю тисяча ват, напругою сорок вісім вольт, струм сорок п'ять амперів. Кнопка вмикання та вимикання контролера знаходиться на правій частині керма. У велосипеда є система ПАС. Вона дозволяє вмикати обертання моторколеса обертанням педалей. Також на правій частині керма знаходиться акселератор газу. В цьому велосипеді він пелюсткового типу, а також світлодіодний індикатор стану заряду батареї. По центру керма вмонтовано спеціальний розширювач, на якому встановлено велокомп'ютер на тридцять одну функцію та роз'єм ю ес бі зарядки з невеличким компасом. На велокомп'ютері можна спостерігати швидкість, поточну максимальну і середню, відстань, яку подолав ваш велосипед, час у дорозі, а також інші функції, з повним переліком яких ви можете ознайомитися на нашому сайті промел крапка ком крапка ю а. З правої сторони від розширювача керма знаходиться червоний перемикач, за допомогою якого ви можете обрати одну з трьох електронних швидкостей. А по ліву сторону знаходиться спеціальний чорний перемикач, за допомогою якого ви можете вмикнути режим зниженої передачі п'ятдесят відсотків потужності. Завдяки цьому режиму зменшується споживання струму електровелосипедом і подовжується час роботи акумулятора, хоча й дещо знижується швидкість самого велосипеда.
На лівій частині керма знаходиться чорна кнопка, яка вмикає режим круїз-контролю. Завдяки цьому режиму можна зафіксувати зручну для вас швидкість і підтримувати її впродовж всієї поїздки, не натискаючи весь час важіль газу. Поряд знаходиться перемикач три в одному. Він вмикає систему сигналізації та освітлення велосипеда. Червоний перемикач вмикає передню фару, одночасно загораються задні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вправо або вліво. Зелена кнопка вмикає сигнал горну. А тепер трохи про механічні складові цього електровелосипеда. Розмір рами велосипеда двадцять один дюйм. Вона виконана з високоміцної сталі. Вилка пружинно-еластомірна, з ходом сорок міліметрів, колеса двадцять дев'ять дюймів, ободи двостінні алюмінієві протиударні, покришки компас, універсальний протектор, ширина два і один дюйм. Гальма передні і задні дискові механічні. При натисканні на ручку гальм, праву або ліву, загораються задні стопи. У велосипеда двадцять одна механічна швидкість з розрахунку три на сім. Три зірочки попереду, сім позаду. У велосипеда зручне комфортне сідло, багажник, підніжка, повнорозмірні захисні крила, а також дзеркала заднього огляду. Під час випробування велосипед показав дуже гарні динамічні характеристики. На прямій дорозі при ста відсотках потужності максимальна швидкість велосипеда була п'ятдесят кілометрів на годину. Він споживав струм тридцять амперів та проїхав відстань п'ятдесят чотири кілометри. У режимі п'ятдесят відсотків потужності швидкість велосипеда була двадцять вісім кілометрів на годину. Він споживав струм сім амперів та проїхав майже сто тридцять кілометрів. Під час підйому на гору швидкість велосипеда була сорок кілометрів на годину та він споживав струм сорок три ампери. Це сучасна, стильна, надійна модель велосипеда. Замовити її можна на нашому сайті промел крапка ком крапка ю а або за телефоном на екрані. Дякую за увагу!